Сьогодні в нас четверте лютого, визирнуло сонечко, і я хочу вам показати свої орхідейки, красунечки, які квітнуть у мене на підвіконні. Ось така. Потім ось тут біла вже відквітла, трошки залишилося. Це я вам не показувала, моя новенька. Це е, е, подарували мені на Різдво її. Вона трошки перехворіла, поскидала ось тут бутончики, такі ось тут. Це все, що залишилось, але викидає ось нові стрілочки тут і ось іще нові стрілочки в пазушках. От, ще така красунька. Ну і тут залишки вже теж відквітла, ось п'ять квіток цієї, а там ціла стрілка, вон така, тієї моєї. І це лише на одному підвіконні в моїй кімнаті. На іншому зараз нічого й не квітне. От, а тут така оранжерейка міні. Додає такого вже весняного настрою. От, і трошки надії на все хороше в нашому житті. У мене тут процес дегустації чаювання, чай з м'ятою. М'яту збирала, сама сушила. А ось це, це такий неймовірний смаколик отримала в подарунок від «Хочу меду». Це крем-мед, мигдаль, чорний шоколад. Дуже-дуже смачне. Я тут уже ласую, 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 ласую. І ще буду ласувати. Неймовірна смакота, гармонійне поєднання солодкого, відчувається смак шоколаду і мигдалю. Це в сто раз ліпше, ніж якісь цукерки. Тому е, залишу посилання е, на Це не реклама, ну, свого роду реклама, звісно, але я особисто не знайома із власниками цієї торгової марки, але вже неодноразово замовляла, ніколи не підводили і стали виготовляти ще крем-мед. Я коштувала різні смаки із кокосом, дуже подобається, із фундуком та вишнею. Теж я якраз замовила, а це мені компліментик, щоб я спробувала новий смак. Дякую дуже. Всім приємного чаювання. Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. Сподіваюся, ви зробили собі чай і приготувались до перегляду відео, можливо, каву. І хочу вам розповісти в цьому відео про свої тижневі просування. Що я робила? У мене не дуже продуктивним був тиждень в плані щоденного мого творчого життя. В мене випали декілька днів у роботі. Це випав день у п'ятницю, і ще я і у вівторок в'язала лише шкарпетки для захисника. От, і сьогодні вже неділя в нас, а у мене теж є час лише для того, щоб зняти вам відео. І швидше за все, в мене просувань сьогодні не буде в моїх творчих проєктах, тому я підвожу підсумки тижня. От, і він в мене зовсім не співпадає із такою нумерацією магічного кубика, тому що я майже нічого не робила за тією нумерацією. От, а був у мене такий зовсім е, інший настрій, і знову ж таки брак часу, я приходила і думала, ну, по відчуттях, що б я хотіла чим зайняти себе сьогодні. В мене був досить продуктивний понеділок. Там я мала старт, про який я розповім вам в цьому відео. Також я просувала сорочку і ввечері, як я вже як казала Томочка, мала піжамний процес, це шкарпетки. От, в вівторок я займалась лише шкарпетками, в середу я їх не в'язала, теж трошки пов'язала, а в четвер я їх вже закінчила. Так, підзираю свій записничок, бо, звісно, не пам'ятаєш, чим саме в який день займався. От, ну, не буду вас довго якби, інтригувати, а буду ж показувати, що в мене відбувалося. Найбільше я задоволена собою в тому, що я в, на тижні просувала тричі свою жіночу сорочку. І зараз вам зроблю невеличке підключення, як то було. Вирішила зробити включення, показати, щоб ви не думали, що я така тут уже майстриня геть велика. Нічого подібного. Я також вчуся, вчуся і вчуся. От, і до чого я веду? Що я почала вишивати ось цей елемент, ну, тут під п'яльцями хрест цей, так? І е, я е, згадала, що їх нам давали м, огляд, як правильно робити послідовність виконання цих солов'їних вічок виколювання. І я хочу зробити не так, як я собі там напланувала, а так, як дано в матеріалі, і щоб зрозуміти принцип. Може, він і збігається з тим, як я там собі планувала і вишивала попередні ті хрести, але все-таки тому, нашивши два чи три солов'їних вічка, там вирішила спороти і почати знову. Ну, от так, буває. Спершу робимо, потім думаємо. <clears throat> Так, піду, буду робити солов'їні вічка, а ви вже побачите, В кінці тижня, що в мене з того вийшло. І ось що в мене з того вийшло. Я вишила е, за три дні е, уставку повністю. Це вже вишита повністю уставка. Нагадую, що це, е, хто дивиться мене вперше, що це Переяславська сорочка. Триває проєкт відшиву переяславських сорочок, я приймаю участь. Це жіноча сорочка, і я її буду збирати вручну вперше. От, і я вишила вже уставку. В мене було в минулому відео. Минулого в мене було вишито ось ця частина ліва, і я вишила ось цю праву. Спершу в один день я вишила ось ці ромби. На другий раз я вишила ось ці хрести. І вчора я закінчила вишивати її повністю. І в мене цього тижня якесь дежавю. Я вам не просто показувала той мед, яким я смакую, от, який перед вами тут баночка на екранах. От, тому що сорочка Переяславська, мед із Переяславщини. І ще мені <laughs> прилетів такий цього тижня подаруночок звідти пампушки. Переяслав хліб було написано. От якесь дежавю. Просто хочу сказати, що це батьківщина Переяславщина моєї мами, тому не так просто я ж і беру цю сорочку в роботу. От, а ще і ось такі і смаколик звідти, і пампушки, і все, і все дуже смачне. Мед докуповувала просто до... Я робила замовлення на прекрасні воскові свічки у цієї торгової марки «Хочу меду». Кому цікаво, дуже рекомендую. Прекрасні свічки, натуральні, ніякі там не соєві, нічого. От, розкажу ще трошки про сорочку. Я її вишиваю для тих, хто тільки підписався на мій канал, ну і хто вже підзабув, користуюся я пяльцями нурги. От, вишиваю її італійським таким бабінним шовком у два складення. Це ось ці ромби вишити ними. І е, ниточки Blanc ді ем сі дванадцять перле е, в одне складення вишиваю ним солов'їні вічка.
Ось так, дуже задоволена і сподіваюся, що хоча б е, встановлю собі таку мету, в руках все горить, <laughs> а в думках теж, щоб до дня народження свого вже залишився лише місяць, трошки більше і декілька днів. От, і я думаю, що я хоча б маю вишити, звісно, пошити сорочку я не встигну до цього часу, ну хіба що сидіти тлінно, але тут буде не в задоволення. От, е, хоча б вишити все, всі детальки, е, я думаю, що я спроможуся зробити це все. Ну, побачимо, як воно буде. Не будемо загадувати наперед. Це було один проєкт, яким я займалася на цьому тижні. Другий проєкт – це шкарпетки військовим. Одна в мене була минулого тижня відв'язана. В понеділок я ось розпочала, п'ять рядочків пров'язала, бо знала, що мені треба якийсь на вівторок почати процес. І у вівторок я відв'язала от паголинок і п'яточку. Звичайно, укріплена пряма, як там французька п'яточка. От, у середу в мене було мало зовсім часу, я пров'язала лише ось тільки, буквально клин підйому вив'язала. І е, в четвер я закінчила цю шкарпеточку. Це шкарпетки для військового е, з пряжі від Світланки. Е, канал «Давай пов'яжемо», здається. Якщо я помилилася, знову ж е, підпишу в інфобоксі, бо забуваю, це моя проблема. Завжди назви всі, я пам'ятаю людей дуже в обличчя, а от з іменами це просто біда. Ну, словом, то мої <laughs> проблеми, з ними я живу. А от це ниточки, які вона мені передала на зустрічі в'язалочок в Києві. До речі, вже скоро буде наступна зустріч. Хто з столиці чи з околиць, запрошуємо. Дуже весела компанія, дуже цікаво, тому долучайтеся. Є в Телеграмі група, де ми переписуємося, обговорюємо умови там і час зустрічі. Пишіть, коментуйте і будемо разом зустрічатися в Не онлайн, а офлайн. Так, про шкарпетки повернуся, <laughs> бо багато вже наговорила. Це Alize Superwash Comfort. Залишилось у мене тут її тридцять один грам. Вийшли в мене шкарпетки на сорок другий розмір. Я поміряла. В шкарпеточку ще додавала ось таку від п'яточки і по самій стопі додавала ось таку ниточку. Це тут, не знаю, що за ниточка, якась така, тут написано сто відсотків ес пе. Ну, я думаю, так спандекс, ну, така. Не дуже вона на синтетичну таку схожа, ну, щось, щось таке. Вона більш стабілізує полотно, не таке воно дірявчасте. В'язала на спицях два з половиною, на п'яти спицях панчішних, хая-хая, бамбукові. От, ось вирішила їх вам показати. Ось такі спиці. Дуже задоволена, купувала на виставці Handmade Expo у магазині Мануфактура. Дуже задоволена, в'яжу ними всі шкарпетки, якщо в'яжу на два з половиною, в'яжу цими спицями. От, вага їх, ну, з маркерочками важила, вісімдесят сім грам вийшли. І я приймаю участь у шальних історіях. І цьому тижня я зробила старт шалі із ось такої пряжі. В понеділок я стартувала, це капа Авантіярн, сто грам, двісті п'ятдесят метрів. Так, п'ятнадцять відсотків мохеру, шістдесят відсотків акрилу і десять відсотків поліестера, п'ятнадцять відсотків ер ве те, не знаю, що це означає абсолютно. Виробництво Туреччина, перемот та пакування Україна. Дуже задоволена цією ниточкою. Спершу вона, як бачите, така досить волохата, от вам передається так. Спершу воно так було якось, розмотувалось так зі скрипом, плуталося таке. Ну, перший ряд вона ж вже <coughs> кругом у мене лежала. В'яжу гачечком номер три.
Пробувала я в'язати її різними гачечками. Оце самий тонший гачечок, такий як голочка, мені не сподобалось, воно забите. Потім я взяла гачечок трошки товстіший ось тут. Мені теж не сподобалося. Тут я один двадцять п'ять брала, ось два рядочки. Потім взяла ще, ще два рядочки, ще товщі. Мені ще воно було забитіше. І взяла от трійку, і це ідеально. Погляньте, ідеально, воно таке м'яке, воно зовсім не колюче. Я так думаю, що на павутинку, на кофтинку воно взагалі е, буде суперово. Дуже мені сподобалося. Я ще подумаю, можливо, ще замовлю цієї ниточки і зв'яжу якийсь плечовий з неї виріб. Дуже вона так мені сподобалася в роботі. Так, е, знову ж таки, як я вам казала, стартувала я в понеділок, е, потім я вівторок, так, зазирнув свій записничок, що в мене вівторок. Вівторок ні, у середу я в'язала ось від цього маркерочка до цього, у четвер від цього до цього, в п'ятницю я не працювала творчо, і це вчорашній мій результат ось. Ось, тобто три дні, так, якщо не раховувати цей старт, три дні і маю ось такі. Звісно, це не повні дні, тому що є ще робота, є ще життя, але ось так три дні підряд я її просто брала в роботу. Тому маю те, що маю. До речі, в мене вчора виникло таке, яка ідея, як її назвати. Я так розклала, ось так її собі дивилась, милувалася нею. Думаю, ось ці котики, маркерочки, і такі враження в мене, що вони по парканчику піднімаються. От я її вирішила назвати парканом. Трошки пов'язавши, я так подивилася на цей моточок, от такий, бачите, він пухнастий, м'якенький такий. Думаю, воно мені нагадує ківі. І я розгубилася, і тепер не знаю, як її назвати. Порадьте, будь ласка, які асоціації у вас, як же мені е, її назвати. Чекаю ваші коментарі. Це все, що в мене було в моєму творчому житті на цей момент. Бажаю кожному натхнення, творіть свої шедеври. Дякую, що від... завітали до мене на канал, переглянули це відео. Дякую кожному за підписку та вподобайку. Надто приємно читати ваші коментарі, намагаюся відповісти кожному.
Тому е, бажаю творчого натхнення, миру і е, злагоди в родинах і разом крокувати до перемоги. Е, до нових зустрічей! На все добре!